Українці ж зараз нібито на межі втрати власної держави. Є й така думка її. В інтерв'ю Deutsche Welle висловив ветеран війни Масі Найєм. Він підкреслив, що ці загрози настільки реальні, що, на його думку, травень навряд чи стане українським. Давайте послухаємо пряму мову.
Ми зараз на межі втрати держави. Ну, типу, це не ймовірність така дуже далека, це не про ядерку, можливо, буде, можливо, не буде. А це цілком реальні загрози. Ці загрози настільки реальні, що, умовно кажучи, травень місяць для мене не здається українським, якщо певні речі зараз не стануться. Тобто, цілком очевидно може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот, бо тому що жити з русньою тут ви не зможете.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, доєднується до нашого ефіру. З ним і поговоримо і про ситуацію на фронті, і про загрози, і перспективи майбутнього. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, я б з вашого дозволу почав, от, власне, з цієї тези, чи бачення, чи побоювань Масі Найєма стосовно того, що вже от в травні може статись так, що, ну, скажімо, рашисти повністю, скажімо, захоплять Україну. Наскільки, як ви оцінюєте цю заяву?
Я оцінюю так, що заяв зараз лунає в інформаційному просторі багато. Якщо коментувати все, то не вистачить часу навіть на роботу і на реальну оцінку ситуації. Отак я це оцінюю.
Добре, тоді просто маленьке ще уточнення. От Найєм каже, ну, це може трапитись, якщо не буде там зроблено якихось кроків. А от, ну, що має бути зроблено для того, щоб уникнути цього найнегативнішого сценарію от, в баченні Масі Найєма?
Ну, в баченні Масі Найєма це треба питати в нього. Мені важко сказати насправді, що він має на увазі, які кроки, яка аргументація. Ми всі розуміємо, що найбільший, найнеобхідніший крок – це те, що Сполучені Штати проголосували за виділення пакету допомоги для України, який ми всі чекаємо. Про це говорить і президент, і всі ми це розуміємо. Тобто це для нас дуже важливо. Так само ухвалення певних рішень по пришвидшенню постачання зброї Україні і, зрештою, ухвалення рішень, які б дали нам те, що зараз активно робиться, дали нам можливість закупити значну кількість снарядів, не, ну, нам і нашим європейським партнерам, радше сказати коректніше, закупити значну кількість снарядів на зовнішніх ринках поза ЄС і поза НАТО. Це Південна Корея, це Індія, це Пакистан, це Туреччина, це африканські країни, для того, щоб оперативно це все прибуло до України. От, власне кажучи, а всі заяви, які лунають про те, що зараз ворог захопить Куп'янськ, тоді піде на Харків, чи те, що на прогнози, які озвучуються по якихось часових рамках. Ви знаєте, у нас дуже багато прогнозів озвучується, озвучувалось, буде озвучуватися. Щось із них справджується, щось із них не справджується. Но я не думаю, що нам через кілька місяців можна говорити про якісь апокаліптичні сценарії, втрати державності і так далі.
Тоді давайте, пане Олександре, от ви вже згадали Куп'янськ, ну і безпосередньо по тих чи інших точках на мапі бойових дій. От 26 лютого вийшли українські збройні сили з Ласточкиного, це Авдіївський напрямок, це вже підтверджена інформація паном Дмитром Лиховієм з оперативного командування Таврія, при тому, що вчора він ще казав, що Ласточкине не окуповане, там дійсно точились бої. Що це означає для нас? Що, взявши Авдіївку, рашисти отримали змогу, ну так, активніше просуватись далі?
Справа в тому, що це певною мірою прогнозовано, оскільки, розумієте, особливість в першу чергу ландшафту. В Авдіївці є певні висоти, які дають ворогові зараз перевагу, і фактично населені пункти, ось ці села, які дуже близько до Авдіївки знаходяться, Ласточкине зокрема, вони, звичайно, вразливі. Тобто там дуже важко втримувати ці території і рубежі, враховуючи певну перевагу ворога в артилерії чи в авіації. Але наш контингент, наше угрупування військ протрималося там стільки, скільки змогли, допоки фактично ворог не знищив Ласточкине, як і інші населені пункти, які буде знищувати, і відійшли на інші рубежі. Загалом, я думаю, що зрозуміло і прогнозовано, чому я кажу прогнозовано, тому що, в принципі, десь це потрібно було уявляти, що ці населені пункти поблизу Авдіївки буде важко втримати, коли ворог зайшов безпосередньо в Авдіївку. Ну, в принципі, так і сталося. І тепер просто дві задачі, які на сьогоднішній день намагаються виконувати або реалізують. Це перше, створення оборонних рубежів, саме не просто бліндажів, окопів мережі, а саме таких потужних оборонних рубежів, які передбачали і замінування, і забетоновані укріплені позиції, і так далі. І зараз над цим активно працюють, щоб кількість таких рубежів збільшити. Це дуже потрібно, і це має бути пріоритетом зараз. І, вочевидь, буде вирішуватися питання про, от коли кажуть про те, що буде маневрова оборона, так говорить військове командування, вочевидь, це передбачали, що українські сили будуть діяти маневрово в обороні між цими рубежами. І тому я допускаю, що за таких умов, звичайно, відхід ще з якихось позицій він може бути. Тобто він цілком може бути, що, в принципі, передбачає і характер оборонної війни, зрештою. І другий момент, який треба вирішити, який є пріоритетом, і він так само озвучений, це боротьба з ворожою авіацією. Отут нам дуже потрібна допомога наших партнерів, щоб нам дали більше ракет, аби була можливість у цього блукаючого Петріота збивати Су-34 і Су-35, Су-34 в першу чергу, які є носіями керованих авіабомб, які там, де ворог їх застосовує, доволі таки дошкуляві. Тому вони мають такий руйнівний характер, і це те, що треба вирішувати, інакше дуже важко буде утримувати певні позиції навіть з доволі укріплених рубежів оборони. Це не можна буде робити постійно і дуже довго.
Пане Олександре, по Куп'янську, от знову ж таки повертаючись, те, що там підтягує, як каже пан Євлаш з оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, так, підтягує резерви свої, всі сили, укріплює зі свого боку так само лінію оборони, підрозділи Росгвардії тягне теж туди. Про що це свідчить? Якого розвитку подій чекати тут?
Справа в тому, що цей напрямок так само є одним із пріоритетних для російських військ, зрозуміло, тому що це можливість вести флангові наступальні дії, плюс вони ж розглядають для себе це, ну, там є комбінована мета. Спершу це захопити Куп'янськ, тому що в них є така, скажімо, ціль, вочевидь, спробувати в першу чергу захопити ті території, які були звільнені українськими військами. По-друге, це рух і з'єднання з угрупуванням, яке діє на Лиманському напрямку вороже, з метою руху далі на північ Донеччини. Тобто, знову ж таки, Слов'янськ і Краматорськ. Так, як вони діяли у 2022 році, наступаючи на сході, так тут розглядають сценарій, що потрібно просуватися з північного флангу з метою подальшого захоплення Донецької області. Це ті пріоритети, які ставляться. Ну, я думаю, що у нашого військового керівництва, вочевидь, є розуміння цих процесів, є розуміння, оцінка цих загроз, і всі оборонні заходи вживаються. Єдине, що, звичайно, от зараз у нас на відео прекрасні артилерійські установки, просто їх потрібно більше і більшу кількість снарядів для того, щоб ефективніше стримувати ворога. Тому що це стає подекуди робити складніше на тлі того, що немає фактично того забезпечення снарядів і мін, на яке розраховували. Доводиться компенсовувати дронами, але разом з тим я маю звернути увагу, що попри все у російських військ немає значних успіхів на цьому напрямку, ні в районі Синьківки, ні в районі Табаївки, де вони ведуть наступальні дії. Тобто їх вдається стримувати насправді. Ось це дуже важливо.
Пане Олександре, от а якщо говорити знову ж таки про Донеччину, не хочеться мені виглядати таким якимось провісником апокаліпсису, нагнітати ситуацію. Там от знову ж таки це про те, що почали розмову з того, що сказав Масі Найєм. Але вчора знову ж таки окупанти вдарили по Костянтинівці, так, там по залізничному вокзалу, ще там низка адмінбудівель, приватних, квартирних будинків зруйновано. І от я просто читаю там повідомлення деяких своїх друзів, які воюють зараз там на цьому напрямку. Ну, якщо узагальнити, то от там, так процитую одне з повідомлень, пишуть, що здається, що така ж доля очікує Славік, Крампо, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, а там і до великих міст дійдуть. От наскільки обґрунтовані ці побоювання?
Ну, ви розумієте, ці побоювання можуть бути, тому що активні бойові дії тривають. І мета ворога захопити всю Донецьку область, це ж зрозуміло. А що стосується ударів, то прилітало уже неодноразово і по Костянтинівці, і по Краматорську, і по Слов'янську, на жаль, і не виключаю, що ще може бути це. Щодо їх просування безпосередньо по землі, зараз дуже важливо буде, ну, фактично фактор стабілізації фронту в трьох напрямках тут. Це напрямок Бахмутський, тому що там наступ на Часів Яр, де ворог хоче взяти висоти. Якщо б вони їх взяли, це б створило для нас, ну, серйозні проблеми з точки зору розташування там ворожої артилерії і потім ударів по наших позиціях. Друге, Авдіївський напрямок, де вдасться зупинити ворога, тому що там теж питання залишається відкрите, бо якщо Авдіївка їм дає певні, скажімо, панівні висоти і можливості атакувати, а то далі, чим далі вони будуть просуватись від Авдіївки, тим далі вони самі будуть заходити в ці яри і рівнини, звідки теж не просто атакувати. Тобто це ж не тільки про те, що нам важче тримати оборону, їм буде важче наступати. І там ще невідомо будуть, як розвиватися події, побачимо, це покажуть бойові дії. А от, наприклад, я маю сказати, Мар'їнський напрямок, ось ті загрози, які були для Вугледару, от там вдалося дещо стабілізувати фронт, це дуже важливий показник, навіть відкинути ворога з певних позицій. Там наші сили тримаються, от там якраз відгалуження, бо ворог рухається, намагається йти на Курахово, а на південь вони фактично протискаються якраз до Вугледару. Тому там стримують атаки. А побачимо, це все покажуть бойові дії. Я скажу, що будь-які побоювання, які лунають, вони можуть бути. Зрозуміло, що зараз є такі настрої на тлі того, що десь не вистачає снарядів, десь не вистачає боєприпасів. По-друге, ворог намагається так само, розумієте, ворог же ж так само, чому вони постійно спішать заявити про те, що то вони село Побєда захопили, то Кринки вони вже захоплювали на лівобережжі Херсонщини, то вже ледь не все на Авдіївському напрямку. Вони намагаються таким чином, начебто на куражі, продемонструвати власний успіх, впевнені, що вони дуже стрімко просуваються і розвивають успіх.
Це характер підтримки їхнього бойового духу і спроб деморалізації нас. Але я скажу, що все покажуть виключно бойові дії, тому що, правда, ситуація складна, але на деяких ділянках ситуацію вдається стабілізувати і стримувати просування ворога.